Друзі, всім привіт! У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати вже уламки. Окрім цього, у нас іде шлях. У нас є шлях героя, в рамках якого ви можете отримати як масочки, так і глівчики. Дуже багато різних ресурсів. Можна отримати котячий погляд. Окрім того, можна отримати якраз таки душі на героїв, таких як Валет і Червова Королева. Також можна отримати їхні рамки, але хочеться сказати, що івент, ну, дуже дорогий. Типу, щоб забрати все-все-все, прийдеться дуже багато ресурсів віддати. І особисто я буду його скіпати. Єдине, що я зроблю, це заберу душу на королеву, скоріш за все. Але навіть не буду дивитися сюди. Чому? Тому що це буде мій восьмий молоток, я в ньому не бачу ніякого сенсу. Окрім того, треба забрати два ключі. Коротше кажучи, дуже велика кількість ресурсів, я думаю, що неоправдано велика. Чому буду забирати душу? Тому що, можливо, буде якісь райдужні уламочки на неї, ще щось, ще щось. В принципі, навіть якщо вона просто прийде, 5 зірок на ній точно пригодиться, можна забрати, можна спробувати. Я думаю, ці очки ми наберемо навіть з прокачки, тому нічого в цьому поганого не бачу, можна буде трохи і підтопити. А зараз будемо, власне, відкривати мої уламки. Їх не така велика кількість, але також будемо відкривати уламочки на моїх підписників. Також, власне, зробимо, скрафтимо реліквії, побачимо, який буде дроп, оцінимо. Коротше кажучи, все як завжди. Поїхали. Тут я виставляю Клета. Давайте виставлю Магнара. Леги давно не було. Подивимося, чи буде тут Лега. Було б, в принципі, круто побачити якраз таки Клета. Тому що, в принципі, в мене відступники дуже сильні. Я б спробував його реалізувати. Чи вийшло б в мене це? Ну, побачимо, якщо випаде герой, то може й вийде. Ні, з сакралів ми його не отримали. Давайте відкриємо. Не будемо відкривати червоний, не хочу відкривати червоний. Тут, в принципі, я поставлю оцього мужичка. Якщо і прийде Лега, то нехай він. Я хочу його більше, ніж червову королеву, я про це вже казав. Але навряд чи тут щось буде. Так як я і думав, власне, ми тут отримали просто рарочку, тобто це, в принципі, сильно не вирішує. Давайте ми тут також клета поставимо. Поїхали тут десяточку. І відкриємо. Відкриємо, заберемо якраз нагороди в шляху. Я думаю, заберемо, в принципі, якраз таки для крафту масочки. Та й, власне, скрафтимо реліки. Ну, а далі будемо йти до наступного аккаунту. Тут я пропоную, в принципі, скіпати, тут немає нічого особливого. Якщо це буде синє світіння, то взагалі немає сенсу щось чекати. Да, все синє. Дивіться, база, 14 синіх відкрили, 14, власне, і отримали синіх героїв. Так, давайте ми зараз зрозуміємо, як тут краще шлях зробити. Так, ну, як я бачу, давайте ось так тоді.
Хоча, можливо, рубіни було краще забрати. Але вже маємо те, що маємо. Давайте бали Пларіум. Сюди їх. Давайте 200 сюди. Ну, а власне, там далі вже буду добирати прокачку. Я думаю, що, в принципі, це буде досить реально, аби забрати одну душу. Тому що я знаю деяких людей, котрі будуть і погляд забирати, і душу. Тому, власне, для мене навряд чи це буде дуже великою проблемою забрати просто одну душу. Отже, зараз ми будемо переходити вже до реліквій. Сьогодні, в принципі, змінився ресет Химери. Давайте покажу вам його. Власне, Химера в нас тепер має стихію. Спочатку вона зелена, далі вона войдова. В принципі, не найгірша якраз така ротація. І окрім того, раджу вам подивитися на цілі, тому що, наприклад, в шостій оце дуже легко виконується. Раджу всім виконати і забрати міфічні очі. Все, по Химері завершили. Давайте швиденько зараз прокрафтимо реліки і будемо рухатись до наступного аккаунту. Так, випадає нам звичайна реліквія постать демона. Непогана реліквія. Так, тут, до речі, книга випадає теж супер. Непогано, непогано. Дякуємо, власне, за те, що, в принципі, це все було на три рарочки. Інше ми збираємо. А ми зараз будемо переходити до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Вадима, власне, наш соклан, мій соклан. Поїхали відкривати йому 12 сакралів. Дуже він хоче Вулканоса, забайтився на нього. Ну, давайте глянемо, чи буде Вулканос. Окрім того, ми ще заберемо дроп з Химери, подивимося, який дроп падає з останніх скринь. Власне, я постійно стараюся якраз таки робити скріни, тому якщо вам цікаво, який у мене дроп постійно, ви можете зайти в мій телеграм-канал, там вся інформація є, інформація, анонси стрімів і так далі. Все там є. А телеграм є в описі під цим відео, тому якщо що, welcome, буду всіх там радий бачити. Так, є в нас Лега, до речі, є демон, <laughs> але не той. Є демон, але не той. Давайте будемо мати надію, що ми дістанемо ще одного, і це вже буде той демон. Безсовісний Вадим не залишив нам срібла. Добре, ми зараз зробимо і повернемося. Продовжуємо наше відкриття, власне, у Вадима, безсовісного Вадима, тому що, як завжди, срібла немає. Ой, Вадим, Вадим. Так, ну що, поїхали далі. Поїхали далі. Сподіваємося, що Вулканос прийде нам на цей аккаунт. Я, звісно, жартую. Хоча ні, не жартую, ти безсовісний. Ось. Але дякую тобі за те, що дав на відкриття аккаунт. Отак от. До речі, не бачимо поки другу легендарку, але хочеться. Лега? Фахракін чи Лега? Фахракін чи Лега? Лега. Фахракін. Угу. Ну добре. Це взагалі Торагі. Ну, типу, вони досить великі, в них дуже довго моделька прогружується, тому, власне, маємо те, що маємо.
Ну, давайте, ну ще одненьку легу. Ну, одну одненьку. Ну, от оцього останнього. Давай. Угу. Да-да, да-да. Добре, давайте тут спробуємо також своє щастя. Поки бачимо синє щастя. Ще одне синє щастя. Власне, нічого нового. Що у нас по реліквіям? Поки нічого, але ми зараз забираємо дроп з химери. Давайте глянемо, що тут прийде. Непогано. Камінь середній. Камінь середній. Камінь топовий. Топовий камінь, вітаю. Вітаю. До речі, блін, Вадим дуже фартожопий на уламки героя, це капець. Типу, йому так щастить на них. Два. Ну, дивіться, знову два. Я в шоці. Щоб ви розуміли, скільки у Вадима. Напишіть в коментарях, до речі, скільки у вас зараз якраз таки часток на Ембріса. 70, бляха, 9 штук, 79. Це просто жесть, який він фартожопий. Ой, немає слів, одні емоції, але я за нього радий. Давайте скрафтимо ще два цих. Я вже подумав, що це буде золото. До речі, плавний дзвін я пораджу залишити, хоча б 2-3 на аккаунті можна. І ще одна. І це, оце можна скормити в якраз таки той самий дзвін. Отже, дякую Вадиму за відкриття, а ми будемо переходити далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Люцифера, ми на аккаунті Олексія, наш підписник, ідеальна, геніальна людина, котра створила стікер-пак, де ви можете побачити цікаві, прикольні стікери. Власне, клану Котикам України передаю всім привіт. Всім привіт. Тронгар, тобі також привіт. Але ти уламки не дав, я тебе запам'ятав. А тут ми будемо відкривати все-все-все, окрім зелених. І давайте побажаємо якраз таки Олексію удачі. І побачити хочеться тут якраз таки Вулканус. Давайте перший сакральний уламочок ми відкрили, ми бачимо розтинача. Явно не те, що хотілося б побачити. Є лега, але це... Ну, не та лега, яку ми хотіли побачити. Подивимося, що це дубль. Бо якщо це ще й не дубль, то це взагалі печально. Магнарів приходить, що просто закачаєшся тими магнарами. Магнар на магнарі. Х15 працює, але тільки на епіків. Давайте ще червоні. Ну, Олексій сказав, що він все хоче відкрити, все хоче спробувати. А може нам зараз ще і міфік прийде, уявляєте, який буде кайф отримати міфіка. Але поки ми бачимо, що нам приходять два рарних герої. Але Три. Три рарних герої. Перепрошую, перепрошую, треба було сказати точніше. Давайте тепер відкриваємо десяточку войдів. Тут у нас виставлена королева. І поки бачимо 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ні, не 9. А, ні, 9. 9 рарок. Ой, рарки, рарки. Це що, Олега? Хто тут? Блін, чому так довго ця Даяна грузиться, капець, засуджую. Могла би вже і раніше. От тепер компенсація епіків пішла, але хочеться не епіків подивитися компенсації, а якраз таки Лег. Якраз таки Лег, Бретер. Таке собі. Давайте трошки підженемо це. Підженемо, підженемо. Маємо буйвола. І давайте Легу. Угу. Олега. На тобі юстиціара. На тобі юстиціара. Ну і давайте ще 40 синеньких. Подивимося, що тут буде дроп. І, до речі, добре, не треба було спішити, тому що було спочатку два якраз таки епіка, далі все синька. Не супер круто. І... Олексій, не бий. Не бий мене, будь ласка, я не хотів. І остання десятка. Остання десятка і момент істини. Чи буде тут Лега? Не буде. Леги тут, на жаль, не буде. Давайте глянемо, що по релікам. По релікам у нас тут, в принципі, також нічого немає. Балів ми заробили певну кількість. Забирати я, мабуть, нічого не буду. Тут уже забираю... Ого, нічого собі тут, в принципі, так уже забрано. Непогано. Бачу, тренування йде повним ходом. Я думаю, що якраз таки забереться все, що потрібно. Тому в будь-якому випадку дякую Олексію за відкриття. А ми будемо летіти далі. Продовжуємо і завершуємо наше відкриття ми на аккаунті Окості. Це, власне, клан Кам'яні Серця, наш альянс, котрий відбувся, склався. Тут уже, власне, всі місця будуть заповнені, тому, якщо що, власне, можна написати, але поки складаються наші справи добре, розвиваємось, ростемо далі. Отже, тут ми будемо відкривати все-все-все. Єдине, що зараз я срібло трошки підточу і повернемось до відкриттів, відкриємо навіть циркон, зробимо реліки. Коротше кажучи, все, аби було якнайкраще.
Отже, поїхали до відкриття. Давайте будемо розпочинати з синеньких. Тут будемо лопати швиденько всі десяточки. Побажаємо Кості Вулканоса, аби він прийшов хоч на один з аккаунтів, тому що всі хочуть Вулканоса, окрім мене, тому що Вулканос в мене вже є. І я знаю, що цей герой просто пушка. В кого є Вулканос, використовуйте, купляйте йому зірочки, тому що Вулканос без зірочок, на жаль, не грає. Але як тільки у вас з'являться хоча б 4 зірочки на Вулканоса, цей герой буде просто космічної сили. Космічної сили дуже раджу всім використовувати, тому, якщо є можливість, пробуйте. Тут ми бачимо, в принципі, нічого такого гарного. 10 синіх, ще 10 синіх. Це що, натяк, що зараз буде міфік синіх, правильно? Ні, це натяк, що в нас буде душогуб гарантований. Ну, чесно кажучи, таке. Не дуже, не дуже. Давайте відкриємо спочатку два епіка. І тепер давайте по десятці. Давайте по десятці. Тут уже так сильно скіпати ми не будемо, трошки зачекаємо. Можливо, ось тут прийде якраз таки наша легенда. Хочеться дуже побачити. До речі, 3 епіка — це добре. Вітаю, вітаю. Краще, ніж 10 рарок. 100%. І, на жаль, ні. Але прийшло дві Мадам Сейріс. Мадам Сейріс на х15 була. Супер. Давайте тоді рухаємося до Сакралу. Давайте до Сакралу. Поїхали лопати і їх. Леді Анабель. Червоні, мабуть, я лопати не буду. Чому? Тому що, власне, скоро буде, скоріш за все, х2 на червоні. Хороший х2 саме. Тому не бачу необхідності їх лопати. Краще закрити, дозакрити це за турніром якраз таки тренування, ніж зараз сидіти і потім шукати ті червоні уламочки. Тому їх я, мабуть, прибережу. Власне, поки бачимо, що падають нам тільки епіки, хочеться вже побачити нарешті Легу. Можна хоча б, ну, там, побачити це золоте свічіння. Мало того, що ми хочемо їх дві штучки хоча б побачити, ну давайте хоч один, але хоча б це ще був Вулканос. Чи можна таке оформити? Будь ласочка. Поки ми бачимо, що ми можемо оформити собі Магнара. Але це точно не те, чого ми хочемо. Дуже довго. Це що, Фахракін? Ні, це Дуйдан. Як бачите, дійсно такі великі плотні герої, вони досить довго грузяться.
Опа, є Лега. Та що це таке? Чому знову Хелікат? Ну, типу, демон є, але дивіться, дежавю. Тобто випадає два демона, ще й однакових. Тобто випадає просто два Хеліката, хоча це могло бути два Вулканоса. І Леді Анабель сьогодні просто неймовірно, ніби х40 на неї. І давайте побажаємо, щоб тут випав міфічний герой. І я знаю, що не дуже варто відкривати саме під цю подію, тому що тут циркон нічого не дає, але Костя вирішив, щоб був контент. Поїхали. Це Скабріус, сутулий Скабріус. Капець, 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 капець. Давайте ми зараз заберемо швиденько масочки, підемо покрафтимо ще реліквії. І, власне, після цього вже будемо рухатися до підсумків. Давайте дивимося, що в нас тут по реліквіям. Реліквій насправді не так і багато, але вони є. Давайте першу. Дзвін, це добре. Дзвін, це добре. Давайте ще. Блін, оце на початку те, що воно світиться золотим, ти вже навіть майже віриш, що ось воно, ось воно золото. Але потім бац, і, на жаль, як то кажуть, надія пішла. Надія пішла. Власне, давайте глянемо, чи унік це у нас, власне, ні. Тут унікальний кафру, тобто хелікат це вже якийсь. Давайте глянемо вартові фракції, глянемо демонів. Ну, в принципі, не так і погано. Тобто ще одна пара демонів і буде 10 швидкості. З чим, в принципі, можна трохи Костю і привітати. В будь-якому випадку, дуже дякую Кості за відкриття. Всім, хто дав уламочки на відкриття, також я вам дуже сильно вдячний. І, власне, пишіть, як вам це відкриття, підписуйтесь на цей канал, залишайте коментар, підписуйтесь на Telegram і зустрінемось зовсім скоро. Або ж на стрімчиках, або в наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба!